Ніченька прийшла, спатоньки пора. Очі закриваєм, казочку чекаєм. Про господаря лісу. Чи знаєте ви, що бурі ведмеді взимку сплять? Ведмідь ховається під велику купу хмизу, так називаються дерева, що впали, і чекає, коли випаде сніг. Коли над ним утворюється великий замет, він ворушиться, щоб його будинок став більшим. Такий ведмежий будинок називається барлогом. Коли ведмідь забирається в барліг, до весни його краще не турбувати. Якщо його розбудити, він буде довго тинятися лісом, грізно гарчати і заважати іншим тваринам. Такого ведмедя називають шатуном. Ось і мій хороший друг, ведмідь на ім'я Бурий, одного разу прокинувся серед зими. Нудно йому стало, кругом сніг і холод, навіть поговорити ні з ким. І вирішив ведмідь пошукати щирого співрозмовника, про сни свої ведмежі розповісти.
Хто господар у цьому лісі?
Думав Бурий.
Я, звичайно. А де мені, господареві, знайти того, хто мене слухатиме?
І тут Бурий почув тихий спів снігура. Снігур сидів на гільці і співав про червоне сонечко і весну.
Ра!
Загарчав ведмідь і щосили ударив по дереву.
Хто тут не спить, а пісень співає?
Нічого не відповів птах. Пурхнув та й полетів собі. А з дерева аж кора посипалась, так сильно ведмідь по ньому гепнув.
Гей, повернися!
Закричав ведмідь снігуреві.
Господар лісу хоче поговорити з тобою.
Але снігур уже не чув ведмедя. Потім Бурий намагався показати, хто в лісі господар, більці.
Але та просто сховалася в дупло. Ніколи мені тебе слухати, пропищала вона. Запаси потрібно відшукати, що з літа я приховала. Ви запитаєте, як же цей величезний, буркотливий і задиркуватий порушник спокою став моїм хорошим другом? Тоді слухайте далі. Втомлений від пошуків бурий присів на пеньок і сумно заревів. Його ревіння почула мудра сова. Господаря лісу, звернулася до нього мудра птиця, чи знаєш ти, що господар – це не той, хто лякає всіх і не дає спати, а той, хто сильніший і мудріший за всіх, і тому всіх захищає і турбується про слабших. І друзів так не шукають. Навіть якщо тобі вдалося когось налякати, він все одно не стане тобі хорошим другом, а втече одразу, щойно ти потрапиш у халепу. Замовк ведмідь, замислився. У тиші він почув волання іншого птаха. Допоможіть! Тривожно кричав птах. Бурий кинувся на крик. Лисиця за зайцем женеться, з'їсть його! Кричала сойка. Тут ведмідь побачив зайця, який мчав щодуху.
Ти чого, косий? Від кого тікаєш?
За мною женеться лисиця, допоможи мені, ведмедь, мене зайченята в норі чекають, плачуть.
Ховайся за мою спину,
сказав ведмідь. Щойно встиг заєць сховатися, як на галявині з'явилася лисиця.
Іди геть, руда, не чіпай зайця. Його діти в норі чекають, плачуть,
заревів бурий. Лисиця, побачивши величезного ведмедя, звичайно, страху натерпілася. Та й навтьоки. А щасливий заєць лісом новину розніс, що ведмідь його врятував.
Усі звірі тоді захотіли з ведмедем товаришувати, а ведмідь відтоді кулаками не махає, а тільки стежить, щоб ніхто в лісі не ображав того, хто на зріст менший. Оце вже справді господар лісу. Стежить, щоб у лісі порядок був. Закриваємо наші очі і лягаємо спати. До нових зустрічей!